Доброго здоров'я! Вас вітає канал SeDiLife. В цьому випуску ви побачите, як приготувати торт медовик. сто грам вершкового масла, одна склянка цукру, натуральний мед дві-три столових ложки. Ставимо на водяну баню та перемішуємо. Додаємо одну чайну ложку соди. Треба почекати, щоб маса остигла. Збиваємо три курячих яйця. Додаємо та перемішуємо. Додаємо два стакана борошна. Наносимо тісто на пекарський папір. Коржі ставимо в прогріту духовку. Температура сто сімдесят — сто вісімдесят градусів. Час випікання п'ять-шість хвилин.
Сметану вісімсот грам додаємо загусник. Додаємо один стакан цукру, перемішуємо. На охолоджені коржі змащуємо сметанним кремом. Прикрашаємо. Торт удався дуже смачний. Кому було корисне відео, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал SeDiLife і до нових зустрічей. Все буде Україна!